В більшості своїй ми не отримали гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні. Якщо ми знаходили когось, повірте, ми били всім по руках, і ми це робили, і будемо продовжувати це робити. Тому що до, до сьогодні, до сьогоднішнього дня, коли хтось каже, що десь Україна продавала зброю, і Росія піднімала це, цей меседж тощо, і, і завжди ми казали, ну, дивіться, наші військові б, наші військові самі б вбили б цих людей. Знаєте, вибачте, без суда і слідства, тому що нам не вистачає зброї на фронті, а хтось може там вагонами щось продавати. І потрібні тоді докази. Тому що коли цього дуже багато такої інформації з'являється, то довіру ти втрачаєш. І ви праві, люди слухають ті чи інші засоби масової інформації і бачать. І бачать, і не вірять, і зневірують, і потім це ти втрачаєш цю довіру і втрачаєш допомогу. Тому